Більше десяти років я роблю відеоогляди та тести найрізноманітніших гаджетів і скажу відверто, на сьогодні дуже мало версій класних навушників, які не лише мені подобаються за якістю звучання, а ще мають гарні характеристики. Компанія Hoco – це преміальний продукт, які м, змогли мене здивувати. Версія Air Pro третьої серії – це одна з найкращих версій для того, щоб прослуховувати музику, дивитися фільми, а ще вони водонепроникні. І так, можна вже не брати з собою колонку, а просто в навушниках прослуховувати музику, навіть коли приймаєш ванну чи, можливо, плаваєш в басейні. Версія Pro третьої серії з шумопоглинанням, а ще якісною бас-мембраною і ось таким силіконовим чохольчиком в подарунок від мого магазину. До кінця цього місяця буде діяти знижка, ціну ти бачиш знизу, ну а замовити можеш без будь-якої предоплати, написавши нам в повідомлення або за посиланням в шапці профілю. Детальніше розповім про самі навушники. Компанія Hoco – це офіційний виробник класних гаджетів та аксесуарів, дуже багато найрізноманітнішої техніки в нас є в наявності, і мені довелось покористуватися різними навушниками, і скажу чесно, якщо ви обираєте яблучну версію навушників Pro серії, то будьте готові викласти кругленьку суму, а функції та характеристики такі самі вам можуть забезпечити і більш бюджетні серії, наприклад, Sony чи Xiaomi. Проте хочеться дизайн, щоб був дорогезний брендовий, а ціна була максимально не як крило від літака. Тому компанія Hoco виготовляє ось такі навушники, які максимально подібні до яблучних. До речі, є динамік на кейсі, а також роз'єм Type-C, що дуже зручно, і є отвір для аксесуару. І найголовніше те, що навушнички, як бачиш, на магнітній основі, тому вони не випадають при відкритті, тому що було дуже багато моментів з різними навушниками, коли відкриваєш кейс і в навушник випадає. Тому ось цю версію можу рекомендувати. Підключити ці навушники ти можеш анімацією до айфончиків, до iOS операційних систем, або якщо в тебе Android, Samsung чи, можливо, Xiaomi, ця версія підключається адекватно і також є всі функції та налаштування. Перемикання тапами, качелька громкості більше-менше, тут вбудований сенсор, тому ти можеш адекватно це все регулювати. Також підключити їх дуже просто. Просто відкриваємо кришечку, з'являється підключення і вони автоматично підключаються дуже швидко. І щодо автономності, скажу одразу, якщо ти хочеш використовувати навушники на повсякчас, то версія Pro третьої серії – це те, що тобі дійсно знадобиться, тому що працюють вони безперервно тридцять шість годин поспіль з кейсом до двох діб. Це дуже адекватно, і я рахую, на сьогодні це одна з найкращих версій для того, щоб прослуховувати музику, дивитися фільми, грати в ігри, бо є три де-візуалізація, тобто ти будеш чути, звідки наближається ворог. Ну і, звісно ж, автономність. Автономність одна з найбільших на ринку сьогодення. І також, як бачиш, можна без проблем підключити до будь-якого смартфону. Ну а замовити можна за посиланням в шапці профілю.